У синяву небес з вершин таємні мрії сіють зорі, в туман затаєнних глибин вогні далекі на просторі.
Дрімає втомлена земля, заснули мудрії далечі, і тихий дім, душа моя, і сиплесь цвіт вишень на плечі.
Якийсь темний геній тут підносить келих наді мною, кургани ночі в води йдуть, вогні жевріють за горою.
Знов душу втомлену мою розлили зорі вічні сили, і невідоме пізнаю, і виростають в серці крила.
В кущі з'явиться вогненім і зникне враз, і ніч наново в промінні яснім, золотім, вогненне слово, віще слово.
Зеленоперий сон заграв, червонокриле клоччя тучі, павук зелений замотав всі барви ночі в дні могучі.
Сади зацвілії вишень, зелені далі, острі тіні, купався у криниці день, та усміхались висі сині.
Де коломбіни ніжна тінь, де віщі птахи, срібні струни, знов грає в полі полумінь, знов грають в горах віщі луни, і ніжна стопа на піску, і білі хмари удалечі, і випивають синь дзвінку води глибокі порожнечі.